Автограф метра, подарунки і сльози. Так завершився шостий обласний художній конкурс «Кожному мила своя сторона». Сльози радості у володарки гран-прі.
<laughs> Я плачу від радості. Я перший раз виграла в обл... такому конкурсі, в обласному, і я не очікувала. Я приїхала як гість, і я взагалі не мала брати участь.
Понад двісті робіт надіслали цьогоріч з усіх районів області юні художники. До участі у другому очному етапі конкурсу журі запросило тридцять молодих талантів. Впродовж чотирьох днів перебування у Житомирі вони малювали, відвідували екскурсії та знайомилися з відомими художниками.
З кожним роком рівень майстерності збільшується і рівень дійсно конкурентності зростає.
Журі наголошує, що складно визначити переможців, оскільки дуже багато сильних робіт. Очолив журі заслужений художник України Юрій Камишний. Він охоче спілкувався з юними талантами і ділився власним секретом успіху – правилом наполегливої праці.
Йдіть до, до цілі сміло, сильно і незважаючи на такі, ну я не знаю, складнощі чи якісь випадки.
До такого висновку дійшла і володарка гран-прі. Крізь сльози вона розповідала про обмальовані зошити, записники і щоденник.
Я малюю щодня, кожну вільну хвилину, на якихось клаптиках паперу, в зошиті з математики, в блокноті, на щоденнику. В вільну хвилину, коли в мене є час і коли в мене свободні руки.
Участь у конкурсі не лише шанс випробувати власні можливості, а й отримати бонуси для вступу у профільні навчальні заклади. Організатор заходу розповідає, що нині місцеві коледжі цікавляться учасниками конкурсу і запрошують на навчання. А ще тут, на конкурсі, дехто з молодих людей міняє життєві плани.
Переможеця минулого року це була дівчинка, яка взагалі не збиралася присвячувати своє життя мистецтву. Але після того, як вона отримала гран-прі, вона кардинально змінила свою думку і зараз навчається в одному із київських художніх вузів.
Я вважаю, що підтримка творчо обдарованої молоді, вона надзвичайно потрібна нам для того, щоб ну, запалити якийсь вогник віри в себе у цих дітей.
Роботи учасників вирішили передати для постійної експозиції в онкологічному диспансері.